Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про музей у часи війни. Директор художнього музею імені Галагана Юрій Ткач в гостях у передачі «Наші люди».
Музей, хоча б це не, не, не держава, але це таке маленьке, маленька держава зі своїми законами. Основна задача музею – зберігати те, що в нього є. Чому при цьому всьому музей не може частково на себе заробляти? Хто буде виїжджати, я нікого тримати не зможу. Ну, тобто це війна. Вірили і знали, що місто не здадуть. Я часто втручаюся в експозиційний процес. З точки зору людини, яка прийшла отримати емоційне задоволення. Цінними є невеличкі роботи чернігівських художників.
Пане Юрію, давайте почнемо з того, як ви взагалі очолили музей. Ким ви були до цього і як прийшли до ось керівної посади цієї?
Вже в далекому дві тисячі вісімнадцятому, далекому, бо багато, багато чого відбулося, і е, я прийшов, як по закону цього вимагається, через конкурс, але був єдиним кандидатом. Ситуація складалася так, що я з попереднім директором Іриною Ральченко, давно вже ми познайомилися в одному з проєктів, її контракт закінчувався. Вона мені запропонувала і, власне, каже, а ти не хочеш податися от після мене? Я залишилась там, показала, що як будемо працювати разом, але ну, вона вже передавала, скажімо. Багато часу, я знаю, що вона віддала музею. Я до цього багато вже віддав освіті і культурі, теж відпрацювавши і в управлінні культури, і на керівних посадах, і розумів специфіку. Ну, власне, закінчив навчання, другий диплом мій магістр державного управління. Музей, хоча б це не, не, не держава, але це таке маленьке, маленька держава зі своїми законами, тому що тут є певна специфіка. Це заклад культури, але це заклад культури, який е, зі, зі своїми е, нормами, законами. Я не все знав тоді. Я розумів, я йшов як, більше як менеджер, як людина, яка хотіла і зараз хоче, і ми над цим працюємо, щоб про музей знали, більше знали, щоб музей працював, щоб музей працював на громаду, на всіх відвідувачів і, і музей заробляв. На той момент, я знаю, була проблема. Музей, як я коли побачив, музей не заробляв те стільки, скільки це. Це прагматичне питання, не всі зі мною погоджувались і досі погоджуються, бо основна задача музею – зберігати те, що в нього є. Друге – це досліджувати і експонувати. Але чому при цьому всьому музей не може частково на себе заробляти, в тому числі використовуючи всі свої ресурси? Ресурс цього закладу величезний. Це будівля в історичному центрі, це прекрасна колекція, це досвідчені фахівці. Да, цей процес дуже довгий, ми досі цим займаємось, але ми працюємо над тим, щоб воно відбувалося швидше, Безболісніше, наші доходи трошки збільшувалися. Я не приховую, що зада... моя, моє завдання я ставив собі, щоб дійсно е, трішечки комерціалізувати цей процес, але в хорошому розумінні. Тобто ми просимо все-таки дайте, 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 а ми скажемо, так дайте нам трішки, щоб ми могли заробити більше. Ми почали трошки заробляти. Я вважаю, що тут я ну, не на всі сто відсотків, але е, задачу виконав і виконуємо далі. Далі пішов ковід, широкомасштабне вторгнення, це, звісно, дуже перебило. Фактично три роки випало із цих от моїх е, тих років, які я працюю. На дев'ятнадцятий рік ми дуже стрімко пішли вперед. У двадцятому нам довелось вже збавляти оберти, бо просто, просто відвідувачі стали ходити менше. Ми переключилися на інші е, заходи, ми дуже пішли в онлайн. Намагаємося шукати різні шляхи. І цей процес безкінечний, тому що нові реалії, нові відповіді на них.
Ви згадали широкомасштабне вторгнення. Не можу не запитати, як музей взагалі пережив і переживає ось цей час активних бойових дій.
двадцять четверте лютого, шоста чи скільки там, пів шостої ранку, може шоста ранку, я прокидаюся від якогось відчуття. Я не знаю, я дивлюсь на телефон, у мене три, три пропущених. Два від родичів і один від колеги з е, села. Да, вона живе в селі під, під Черніговом, Михайло Коцюбинське. І, і, і оця тривога, вона от, я, я розумію, що щось сталося. Алло, нас бомблять. Ми збираємось усі в музеї, всі, хто зміг прийти, тому що на той момент вже, вже не... Та, по-моєму, тоді ще двадцять четвертого всі змогли якось добратися. Ми знали, що вже танки йдуть, ми знали, що вже тут бої, ми, ми, вже, ми ще не чули цих пострілів, не всі чули. Рятуємо колекцію. Тоді на, на, на цьому пориві ми півдня ми просто ми пакували першу чергу, воно у нас все було, всі, всі протоколи були е, заздалегідь прописані. Пакували, ховали, готували до переміщення в безпечне місце, як ми це назвали і називаємо, і говоримо про це. Всю колекцію, звісно, за один день складно було спакувати. Хтось пакував документацію, хтось робив бекап сервера. Ну, це все, це все було, кожен займався своєю справою. З, з обіду я сказав всім, хто залишається, той залишається, ходимо на роботу. Хто буде виїжджати, я нікого тримати не зможу. Ну, тобто це війна. На завтра прийшли вже не всі, але люди ходили на роботу. Не всі. Коли почалися такі події, що важко було ці всі обстріли, важко було дістатися навіть з одного кінця в музей, дуже важко, транспорту ж нема, і багато хто просто не міг прийти фізично. Ті, хто в селах, зрозуміло, дехто потрапив під окупацію. Ті, хто приходив, я вдячний Марині Гриценко, яка тут була постійно. Да, це її був життєвий вибір, вона, вона, вона була тут.
Якби щось сталося, не дай Бог, вона б нічого не змогла зробити, ну фактично, але вона хоча б інформувала. Ми через день ходили, хто міг там, хто не міг, щоб тут не сидіти в музеї. Хоча в музеї було, ну, власне, безпечніше, ніж на п'ятому поверсі, на дев'ятому там чи ще десь. Тут укриття. Коли шостого березня прилетіло біля музею, вибило вікна, це була вже ніч, комендантська година. Ми з, з сьомого вже почали забивати холод, забивати плівкою, якимись у нас були рештки, чим було, все це рятувати приміщення. На жаль, не все вдалося врятувати, батарея замерзла одна, півліта це все ремонтували, систему опалення. Бойові дії ставали інтенсивнішими, трошки ще людей виїхало, менше вже хто міг ходити. Ми, хто міг приходити, ми приходили. Ми не жили тут в музеї. Ми не бачили в цьому сенсу, але я сказав, хто хоче, приходьте. Марина взяла дитину, прийшла. А інші сказали, ми будемо вдома. Я теж. Ми були, я, хоча я теж думав, може забрати сім'ю, прийти в музей. Ну, все одно умови трішки не ті, і якось ми все-таки вірили і знали, що місто не здадуть, боялися тільки прямого влучання. Коли зняли облогу, люди поступово почали повертатися, і ми з середини квітня відновили неповноцінну, але роботу. Хоча весь цей час онлайн ми працювали, скільки дозволяв інтернет, скільки дозволяло світло, хто виїжджав і де був інтернет, було краще. І ми о, після вже вибуху, я вже онлайн почав шукати можливості допомоги, і ми тоді вже знайшли е, деякі благодійні організації, той же АЛІФ, ті ж поляки, Комітет помочі українським музеям, які уже в травні, на початку травня дали нам фінансування на певні проєкти, які ми зараз реалізували, реалізуємо, ну, те, що ми, ми купили. Та ж сама сонячна станція, яку ми зараз, ми її купили, частково встановили, зараз намагаємося запускати. Там є певні технічні нюанси, але то е, комп'ютерне обладнання для оцифрування, і ми потрошку продовжуємо цей процес, процес оцифрування колекції, працюємо над науковою документацією, тобто науковці працюють. Зараз практично всі на місці.
Якщо говорити про музей для відвідувачів, що зараз презентуєте, що зараз можна подивитися, взагалі над чим працюєте?
Працюємо над проєктами, те, що для онлайн, ми працюємо і з фондовими експонатами в тому числі, і онлайн ми їх показуємо частково деякі під дати, під якісь події. Те, що можна подивитися вживу, це тимчасові виставки. Зокрема, от, наприклад, виставка-продаж на підтримку Збройних сил України, виставка за результатами там, конкурсу ескізів, виставку зараз готуємо і буде виставки, там, виставки декілька готуємо з художниками, домовились місцевими і не місцевими, які будуть в музеї експонуватися. Тобто тимчасові виставки, і ми пропонуємо відвідувачам Люди приходять, не дуже багато, але люди приходять. Ми розуміємо, що буде більше виставок, відвідувачі трішки прийдуть. Людям треба якась розрядка, тому ми сподіваємося, що будуть, будуть у нас теж відвідувачі. Намагаємося давати платформу для проведення заходів. Майстер-класи, зустрічі, лекції. Самі проводимо лекції, розказуємо, до нас звертаються. Ми самі ініціюємо, десь в онлайні, десь в офлайні. Готуємо приміщення, яке могло б бути одночасно укриттям і лекційним залом, скажімо так, щоб не зважати на тривоги, які досі є, і спокійно проводити заходи з всіми, хто цього потребує.
Ви раніше згадували, що рятували колекцію, і там була якась перша черга, так? Експонати першої черги. Давайте так, ваша особиста думка, які тут топ три найкращих експонатів, які є в вашому музеї?
Важко виділити топ три. Можливо, було б ще важче, якби там було топ тридцять три, але <laughs> тоді просто можна було б більше набрати. Я коли прийшов, от повернуся до вашого першого запитання, я коли прийшов сюди на посаду, я багато ходив просто по залах. Я просто дивився, я намагався відчути цей музей, відчути колекцію. До того я приходив на виставки, я бачив те, що показували пересічному відвідувачу. Зараз я мав контролювати, якось бути задіяним в цьому процесі, що ми будемо показувати пересічному відвідувачу. Мої працівники знають, що я часто втручаюся в експозиційний процес. <laughs> Ну, тому що я, от я, мені здається, що так вигідніше показати е, саме з точки зору не е, наукового підходу до колекції, а саме з точки зору людини, яка прийшла отримати емоційне задоволення. Тому я, е, переглядаючи колекцію, я можу сказати, от як для мене, як для людини, яка от отримувала емоційне задоволення. І з того, що я перше побачив, це от постійні експозиції були. Да? Далі я почав вивчати колекцію, я, я знайомився більше. Так от, коли я прийшов до музею, то те, що було в постійній експозиції, мене, мене зачепило які, які речі. Мені дуже сподобався е, твір наш «Готичний місток». Він не топ е, в, саме в науковому там розумінні чи якомусь ціннісному, але він, він, мені, він мені сподобався. В західноєвропейському є картина там німецького художника, де зображено дорога вгору, і там такі, наче хмари, туман, але людина там іде. От, да? Це емоційно вони спри, ну, привабливі і так далі. Якщо говорити про е, колекцію, те, що загальновизнане, то це загальновизнаний наш Тербрюген. Це полотно «Концерт» або «Мандрівні музики», ми його по-різному називали. Це, зрозуміло, це серед топ тих робіт, які зберігаються в нашій колекції. Це портрет Дуніна Бурковського. Це мало того, що сам він вражає своєю монументальністю, це робота, яка представляє певні тенденції. Ну, власне, це, це вона велика, вона вражає. Якщо говорити про інші роботи, дуже Не хочеться образити якісь полотна чи якісь твори. А чому тільки полотна? Ті самі скульптури чи твори декоративного мистецтва. Вони теж є, є різні. Ці дві, от ми, я назвав, да, Дунін-Борковський і Тербрюген, да, ми їх рекомендуємо, але не менш цінними є невеличкі роботи чернігівських художників, де коли ти їх дивишся, ти відчуваєш рідні вулиці, рідні якісь е, пейзажі там, при, приміські там, чи, чи в області. Ти, ти знаєш ці місця. І, і вони е, на емоційному рівні діють краще навіть, ні, ніж шедевральне полотно там, західноєвропейського митця там, сімнадцятого століття. Да? Це все сприйняття дуже, дуже суб'єктивне. Я вам сказав свої суб'єктивні, я кажу, для мене, і кожен раз, коли ми робили нову експозицію, я відкривав для себе нову роботу. Я йду коридором, йду залом, і я бачу, бачу цю роботу. І от вона просто западає в душу. І от для мене таких робіт уже, ясно, не топ три, і може навіть більше, ніж тридцять. Деякі роботи ми навіть не експонували за цей час, скільки я тут працював, ми просто от коли оцифровували, я от дивлюсь, є робота, да? І вона западає в душу. Причому це роботи можуть бути як двадцятого століття, так і дев'ятнадцятого. І я ж кажу, що це можуть бути і графічні роботи, які зовсім невеличка, але дуже тонко відмічені якісь деталі чи дуже гарна техніка, і декоративне ужиткове мистецтво. Тому е- я не, не, не зміг би і, і не зможу от саме назвати тільки три роботи і обмежитись, бо хочеться називати ще, ще і ще.
Уявімо, що завтра війна закінчилась, ми перемогли. Щось зміниться в роботі музею, якщо порівнювати з часом до двадцять четвертого лютого?
Ми до завтра не встигнемо повісити штори в Галаганівській залі. Це не жарт. Ми, ми, ми готувалися. Ми, широкомасштабне вторгнення нам перебило відкриття е, постійної експозиції іконопису, перебило відкриття оновленої Галаганівської зали і збило всю роботу над експозицією графіки. Ми зараз продовжуємо цю роботу. І після перемоги ми відкриваємо оновлену Галаганівську залу з старою новою експозицією Галаганівської колекції. Наступного року сорок років від дня заснування музею. І ми зараз вже намагаємося готуватися і намагаємося, в силу, ну, зважаючи на обставини, але підготувати каталог саме Галаганівської колекції. Він на часі. Ми про нього думаємо вже кілька років, це якраз подія. Ми однозначно відкриваємо експозицію, постійну експозицію іконопису, шукаємо далі, вертаємось до тих можливостей, які перебили воєнні дії, це ремонт музею. Це на часі, і ми і зараз дещо робимо, щось своїми силами, щось нам роблять, і ми будемо це продовжувати. Тому що, повертаючись знову до того, щоб музей жив, працював, заробляв хоча б не сто відсотків, але на себе якусь частину, він повинен бути привабливим.
У нас всередині є велика привабливість стосовно колекції. Колекція приваблива, колекція цікава, але нам треба ще й цей простір створювати. Тому ми завтра продовжуємо, зараз це важко, після перемоги продовжуємо створювати цей простір. І в мене, як директора, є стратегічне бачення розвитку музею. І да, ще начебто й не підсумок, тобто в мене ще майже, ну, рік каденції, так, ну, може там менше року, звісно. Але я вже зараз думаю над своєю програмою. Я хочу працювати тут, тому що я бачу тут перспективи, ті, які заслуговує цей музей.